Доброго дня, шановна громада. Христос рождає. Я радий вітати вас знову ж таки на такому нашому відеосемінарі, відеоконсультації. Закінчилися різдвяні свята і всі знову ж таки вертаються до звичайного ритму життя з його здобутками, з його проблемами. Як би не було в Україні складна політична ситуація, а насущних проблем за нас ніхто не вирішить. На сьогоднішній день постала досить широка така масова проблема заборони виїзду за кордон громадянам України. Слід, мабуть, зауважити, що особливо це стосується західних областей України, наших з вами товаришів, друзів, братів, сестер, заробітки за кордоном. Це, напевно, чи не єдиним є прибутком для сім'ї, для того, щоб прогодувати своїх дітей, навчати їх. І що ж робити, коли людина, збираючись за кордон, приїжджає на перепускний пункт, і прикордонники їй кажуть, а вам заборонено виїзд за кордон. Що в цьому випадку робити? Що сталося? Які е, підстави цієї заборони? Це ніхто вам не пояснить. Залишається одне – повертатися додому, з'ясовувати, в чому справа, і вирішувати ті всі питання. Тому сьогодні я пропоную до вашої уваги відеоконсультацію на цю тему. Ця тема досить обширна, тому в одному відеоролику ми її не розглянемо. Такі консультації будуть у нас займати кілька відеороликів, щоб можна було повністю її висвітлити та дати відповіді на усі питання, які вас цікавлять. Які ж підстави заборони виїзду за кордон? До підстав заборони виїзду за кордон відносяться, ну, наприклад, боргові зобов'язання, аліментні зобов'язання. Скажімо, людина має заборгованість по сплаті аліментів. Це є якраз підставою для заборони виїзду громадянину за кордон. <clears throat> Невиконання кредитних зобов'язань, невиконання інших договорів, які покладають обов'язок на людину виконати певні ті чи інші дії, також є підставою для заборони виїзду за кордон. Слід зазначити, що до підстав можуть бути віднесені навіть несплата штрафів ДАІ, а також несплата комунальних послуг. Як це відбувається, яка процедура прийняття такого рішення, ми розглянемо в наступних наших відеоконсультаціях. Але на сьогодні я хочу зробити такий маленький вступ, щоб ми в майбутньому розглянули всі питання більш детально.
Таке питання, масове явище отримали в дві тисячі дев'ятому році після фінансової кризи, коли Національний банк дав роз'яснення комерційним банкам, щоб ті, в свою чергу, зверталися до судів з позовами про стягнення коштів з громадян і просили суд в порядку забезпечення позову приймати рішення про заборону громадянам виїзду за кордон. Це неправильно. Якщо у вас є ухвала суду про заборону виїзду за кордон в порядку забезпечення позову, така ухвала підлягає до скасування. Чому? Тому що цивільний процесуальний закон дає чіткі, чіткий перелік, в який саме спосіб може бути забезпечено цивільний позов. До речі, незакінчення цивільної справи також є підставою для заборони виїзду громадянину за кордон. Але така заборона відбувається зовсім в інший спосіб, але не через забезпечення цивільного позову. Сама процедура заборони виїзду за кордон передбачена тільки цивільним судом, тобто рішення може прийняти тільки в порядку цивільно-процесуального закону. Ні господарський суд, ні адміністративний суд таких рішень прийняти не можуть. Ні Господарський процесуальний кодекс, ні Кодекс адміністративного судочинства України не містять процесуальних питань, які розв'язують цю проблему. Тобто, незважаючи на те, чи у вас є рішення суду господарського, чи у вас є рішення суду адміністративного, заборона виїзду за кордон можлива тільки в порядку цивільно-процесуального закону. Як саме відбувається прийняття такого рішення судом, ми розглянемо в майбутньому. І що слугує підставою для прийняття такого рішення, ми також розглянемо в наступних наших відеосемінарах. Тому слідкуйте за нашими консультаціями, за нашими семінарами. До зустрічі!